Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Учора завершилося видання багаторазових дозволів ЄКМТ. Відтак наш перший сюжет про дозвільні перспективи 2023. Фахівці нашої галузі вигідно вирізняють цьогорічний конкурс серед усіх попередніх. По-перше, більшість пропозицій як перевізників, так і їхньої профільної асоціації були враховані. Зокрема, до конкурсу допускалися лише ті підприємці, котрі мали щонайменше двохрічний досвід роботи на міжнародній арені.
По-друге, до конкурсу були допущені виключно ті транспортні засоби, які в поточному році, який передував конкурсу, перетинали кордон, тобто були обмежена участь тих, які тільки для кількості включали транспортні засоби, які не мали відношення до міжнародних перевезень.
По-третє, всі підготовчі процедури відбувалися в електронному режимі через систему «Шлях». І нарешті, по-четверте, загальна кількість багаторазових книжок ЄКМТ збільшилася на понад 1500.
Це в тому числі дало можливість зберегти вартість внеску перевізника, членського внеску до МТФ на рівні минулого року 895 гривень і, відповідно, зекономити суттєві кошти перевізникам. Варто відзначити, що ДСБТ своєчасно поінформувала Міжнародний транспортний форум про ті ліцензії ЄКМТ, які отримані нашими перевізниками, що також, сподіваємося, убезпечить їх від контролю і всяких недоречностей, які виникали на кордонах з окремими країнами, якщо дані про ці ліцензії не були своєчасно внесені.
Не менш важливо пам'ятати, що кожен водій, який вирушає у рейс із використанням книжки ЄКМТ, повинен мати сертифікат професійної компетентності, так званий код 95. Це вимога Хартії якості ЄКМТ, до якої Україна приєдналася ще 2015 року. Слід подбати і про повернення торішніх сертифікатів та бортових журналів до них.
Дещо змістився термін. Раніше їх можна було здавати до 20 січня, тепер до 30 січня, на 10 днів подовжений термін. Всю інформацію необхідну, яким чином їх треба здавати, і координати, контакти, вся ця інформація розміщена на нашому сайті.
Утім, як мовиться, не ЄКМТ єдиними живе наша галузь. Як не дивно, окремі перевізники досі мають сумніви щодо терміну дії угоди з Європейським Союзом про бездозвільні двосторонні транзитні перевезення. Чимало підприємців вважають, що з нового року вона вже не діє.
Термін дії закінчується 30 червня 2023 року, але ми отримали вже запевнення від Міністерства інфраструктури, що вони активно працюють над тим, аби ця угода була пролонгована на наступний термін.
При цьому окремі види дозволів, як з країнами Євросоюзу, так і з іншими державами для України залишаються. І саме зараз у Міністерстві інфраструктури готується детальна інформаційна довідка з цього приводу.
Я думаю, что в ближайшей передаче мы акцентируемся на этом. На сегодняшний день мы как бы собираем всю информацию, запросили информацию в министерстве по поводу того, с кем обмен произведен, с кем обмен не произведен, какие виды разрешений, какой вид перевоза, каких разрешений будет требовать в этом году. Поэтому я думаю, что в ближайшей же передаче мы, как только получим полную информацию, мы обязательно донесем ее до перевозчиков.
А тепер пропоную поглянути на прикордонну ситуацію. На початку року черг на більшості пунктів пропуску не спостерігається. Втім, чи так це вже й добре для перевізників? Спробуємо розібратися. Нинішнє затишшя передусім спричинене доволі різким сезонним зменшенням експорту. Чимало перевізників очікують укладання нових контрактів з виробниками. Відтак із 8 основних вантажних пунктів пропуску на кордоні між Україною та Європейським Союзом скупчення є лише на Орлівці. Більш-менш ритмічно працює й електронна черга перетину кордону на Ягодині.
Вона працює, ми її моніторимо. Вже сьогодні десь зранку було 18 годин запис на загальну чергу, більше 2 доби запис до ветеринара, тому що сьогодні з ветеринаром все ж таки 100% ті, що товари попадають під ветеринарний контроль, 100% вони перевіряють, відповідно, черга трошки більша, але ми не бачимо накопичення машин, фактично люди знають, коли їм приблизно треба приїхати.
Важлива прикордонна подія очікується наступного тижня. Йдеться про тристоронню зустріч українських, словацьких та угорських прикордонників, митників і представників профільних асоціацій. Серед іншого вестимуть мову про збільшення пропускної спроможності переходів.
Основна мета з угорцями, у нас є меморандум, ми хочемо підписати підвищення кількість машин, які будуть приймати угорці щозміни. А словаками це новий меморандум, його не було, він відпрацьований. Також ми там закладаємо ці цифри, які трохи більші, ніж сьогодні є, і сподіваємося, що він буде підписаний. Це буде стимулювати контролюючі органи і України, і Словакії, України, і Угорщини працювати більш ефективно, щоб не було черг, не утворювалися черги.
А ще варто нагадати про недавнє відновлення секретаріатом АсМАП послуги із надання фінансової гарантії Т1. Будь-які неузгодженості в процесі перевезення тут також вдається миттєво долати.
Сьогодні у нас є інформація про те, що якісь бувають непорозуміння на кордоні, але всі ми відпрацьовуємо. У нас є генеральний партнер, він має представництво в усіх приграничних, прикордонних державах. І у нас нема сьогодні, слава Богу, ніяких суттєвих зауважень до роботи АсМАП, до роботи СЖС. Я думаю, що це дуже ефективно для наших перевізників. Нагадаю, що робота по безналу, з ПДВ. Раз на місяць ми виставляємо рахунок. Я думаю, що це ефективно і економічно доцільно для наших перевізників.
І ще кілька важливих транспортних новин від АсМАП України. Почнімо з того, що нині завершується робота стосовно розширення можливостей перетину кордону для водіїв пасажирських автобусів. Нагадаємо, сьогодні за одним рейсом виїхати з України можуть лише двоє водіїв. З одного боку, цього нібито й достатньо, але з іншого існують довготривалі рейси, котрі потребують ще й третього учасника руху.
Проблема третьего водителя на автобусах протяженностью в основном свыше 18 часов и проблема бронирования водителей, внесения водителей в шлях на автобусы наших иностранных партнеров. Сейчас разрабатывается вот новый механизм, новый, скажем так, ну, назовем так, новая система по внесению, по возможности внесения этих водителей в систему шлях, чтобы точно так же иностранный паритетный партнер на регулярном автобусном маршруте мог вносить водителей, украинских водителей, еще раз подчеркну, которые работают у него.
Така потреба викликана тим, що українські транспортні компанії не справляються з великим пасажиропотоком, котрий сформувався від початку рашистської агресії, а водії-іноземці нині здебільшого не хочуть їхати в Україну.
Поэтому наши паритетные партнеры вынуждены нанимать украинского водителя, сажать на польский, на словацкий, там, на венгерский, на румынский автобус для того, чтобы он выполнял паритетную часть того или иного маршрута. А маршрутов таких у нас достаточное количество, особенно в польском направлении, и социальное значение этих маршрутов очень тяжело переоценить, особенно в нынешнее военное время. Поэтому мы очень надеемся, что в ближайшие 2-3 недели эти вопросы будут каким-то образом решены.
Уряд Болгарії відклав підвищення платні за проїзд великотонажного транспорту. Підвищені ставки буде запроваджено лише в липні, а не з початку року, як планувалося раніше. Попри те, що свою роботу в Києві поновило посольство Швейцарської конфедерації, подання документів на отримання віз до цієї країни досі відбувається в посольстві Швейцарії в Бухаресті. Міжнародним перевізникам важливо про це знати, оскільки при поїздках до Швейцарії водіям потрібна віза.
Керівництво IRU нагородило працівників секретаріату нашої профільної асоціації спеціальними відзнаками. Нагороди отримали начальник відділу МДП Тетяна Антонова, начальник відділу допуску до цієї системи Наталя Садько, а також двоє колишніх працівників департаменту супроводження конвенції МДП, його багаторічний керівник Віталій Німченко та начальник відділу допуску Петро Веєр.
Що вони дійсно зробили багато для того, щоб ця система існувала, працювала. І діючі працівники, і ветерани, вони будуть сьогодні нагороджені. І це прекрасний привід зібратися, поспілкуватися, проговорити про майбутнє і сповнити минуле.
Ну а ми, у свою чергу, також щиро вітаємо шановних номінантів. І на цій оптимістичній ноті я кажу вам до побачення. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що бувайте здорові, панове! Не забувайте підписуватися на наш канал. Разом до перемоги і, звичайно ж, слава Україні!